Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті, і сьогодні в нас супер незвичний випуск. Вже навіть через те, що ми на будівництві. І ексклюзивно тільки для вас. Ми збираємось привідкрити таємницю, який медичний центр вас скоро буде зустрічати в Апартель Косино. По-перше, хто не знає, мережа Апартель – це не тільки наші партнери, якщо що. <laughs> Це дуже класна мережа топових резортів в Україні, яка претендує бути не просто таким family резортом, найвідомішим України, мережевим, а ще й претендує бути таким номер один в медичному туризмі України. І ми щасливі їм з цим допомагати. Як ви знаєте, ми знаходимося в Східниці, наш біохакінг-центр знаходиться в Апартель Східниця. Тепер ми знаходимося на території нового апартелю, який будується на Закарпатті, на дуже відомому термальному курорті, який називається Косино. По-перше, в принципі, ми коли відкриваємо медичний центр, ми не приходимо з тим, що ми зараз відкриємось, будемо робити все, що хочемо, і хай люди роблять те, що ми скажемо. Ні, не так. Ми дійсно дуже детально підходимо до створення самого концепту, які будуть процедури, який до нас пацієнт приїде, як ми можемо використати джерела, які нам дає природа на цьому курорті. Наприклад, у Східниці ви знаєте про бювет, ви знаєте про все, як ми використовуємо дуже багато де мінеральні води. Тут теж ми не забуваємо, що Косино – це в першу чергу термальний курорт. Ми будемо активненько використовувати термальну воду у своїх процедурах і будемо використовувати те, що ви тут можете відновити дуже класно опорно-руховий апарат. Плюс ми будемо використовувати той факт, що наші партнери ще й хочуть зробити цей готель номер один готелем в Україні саме по тенісному <laughs> туризму. От на фоні нас одні з цих кортів, які будуються. Тут будуть навіть проходити різні змагання, різні навчання, різні збори. Дуже багато всього буде з тенісом пов'язано, з великим тенісом. І ми що? Ми чекаємо багато спортсменів. В принципі, всіх любителів тенісу, всіх, хто має інші просто вади неспортивні з опорно-руховим апаратом, ми всіх дуже тут будемо чекати, і ми до вас дуже готуємось. Ми в святому місті на центральній рецепції нашого майбутнього біохакінг-центру. Та, звичайно, це буде біохакінг-центр, тому що, як ми завжди любимо повторювати, ми в поняття біохакінгу об'єднуємо це і традиційні протоколи звичайної медицини, але це все робимо з таким холістичним підходом, Коли ми працюємо через мозок, через опорно-руховий апарат, через все тіло з будь-якими потребами, чи це потреба в схудненні, чи в реабілітації, чи вилікувати якесь захворювання, чи потреба в превентейджингу, в longevity. Це все для нас біохакінг. Тому, звичайно ж, цей центр також буде біохакінг-центр. Скоро тут вас будуть очікувати дуже багато різних стелажів з біодобавками. Як бачите, ми збираємо найкращі препарати зі всього світу для того, щоб пропонувати нашим гостям і складати для них такі нутрицевтичні календарики, дуже зручні. По-друге, ми готуємо для вас дуже скоро вже свої препарати власні для нашого унікального комплексу детоксу в наших клініках. Ми супер чекаємо і супер сподіваємося, що ми вже будемо мати препарати вже при відкритті цієї клініки. Можливо, це буде навіть одночасно. Взагалі так сталося, що клініки чомусь не будуються самі, не відкриваються самі, тому ми велику частину свого робочого часу проводимо на будівництвах всією командою. Ми якби на півставки завжди трошки архітектори, трошки дизайнери і трошки будівельники іноді. <laughs> Тепер ви бачите супер такий сирий варіант. Ми це називаємо такий напівфабрикат. Ви знаєте, що ми дуже любимо різні фішечки у вигляді різних світлових ефектів, у вигляді скла, тому що хочеться, щоб медичний центр такого провідного напрямку, ну, якогось інноваційного напрямку, він завжди у вас, навіть після того, як ви вперше туди зайшли, викликав таке відчуття, навіть по дизайну інтер'єрів. І це зробити не супер легко, щоб ви розуміли, тому що цей весь дизайн упирається завжди в функціонал, по-перше, це все-таки медична установа, і по-друге, в правила. У нас є ліцензійні вимоги до кожного з приміщень, до кожного з кабінетів, до загальному, до медичних центрів, тому обов'язково треба їх дотримуватись. Тому це нелегко робити для вас такі вау-спецефекти у медичних центрах. Цінуйте це. А тепер ми вам покажемо напівфабрикат, бо я дуже хочу, щоб всі фішечки, які тут ми придумали і що ми тут збираємось реалізувати, що потрапить дуже скоро на сторінки Пінтереста, <laughs> як завжди буває з нашими центрами. Ми хочемо вам показати вже, коли прям буде дійсно відкриття, щоб зберегти трошки оцієї інтриги і такого вау-ефекту. Якось так склалось історично, ми ж не одні будуємо медичні центри, і це якби не перший медичний кабінет. І дуже багато готової пропозиції на ринку по медичному обладнанню, меблям. І По будь-якій там медичній специфікації. Але ми чомусь отак придумали, що не шукаємо готових рішень. Ми завжди собі придумаємо, як ускладнити завдання. І от, наприклад, все, що ви бачите в наших центрах, починаючи там від меблів і там навіть до важливості, як у нас розміщені там розетки чи якісь рукомийники, чи ще якісь деталі. Дуже багато таких деталей, на які насправді ви не звертаєте увагу, думаєте, що це дизайнерське рішення. Насправді це супер виважене рішення, яке базується на дуже багатьох роках практики. Наскільки зручно, як кому з лікарів брати рукавички, куди має він викинути і як це має відбуватися, щоб він нічого не доторкався, брудну серветку чи брудний шприц, чи куди він має якісь брудні баночки діти. Ну, тобто це все дійсно руками. Просто ми завжди відшліфовуємо, завжди вносимо корективи, і от все, що ви бачите в наших центрах, зроблено нами, можна сказати, з нуля, просто створене і реалізоване. Наприклад, от покажу вам по секрету. Тут зараз буде, от бачите, я зразу знаю, де у нас по специфікації має бути ось такий для брудної білизни кошик. Це теж супер важливо. Яка має бути поверхня? Всі поверхні мають легко очищатись дезінфікаційними засобами. До речі, теж медичні установи ще теж мають одну фішку. Їх дуже, ну, всі матеріали, які ми використовуємо, вони мають проходити просто якийсь краш-тест <laughs> всіма дезінфекційними засобами, тому що ми ніколи не знаємо, що ще ми будемо використовувати, крім класичних. Завтра, наприклад, буде якийсь новий вірус. Пам'ятаєте, як було, коли були віруси, там, чи свинячий грип, чи ще якісь віруси, завжди в нас нові приходять і нас завжди зобов'язували чимось новим протирати ручки чи ще щось робити. Ну, тобто воно має бути стійким абсолютно до всього. Тому ми дуже через це любимо багато використовувати скла. Все має бути комфортним для вас. Ви не маєте чути, що в нас тут завжди все переміщається, купу обладнання, яке постійно їздить, люди на візочках їздять, і ви не маєте цього чути в кабінетах. Все має поглинати звук. Ну, тобто нюансів насправді дуже багато, тому ви і тут сьогодні зі мною. Почнемо зараз з найбільшого кабінету. Зараз вам розкажу, чому він найбільший і що тут буде. Нам дуже подобається, коли вам інфузійну процедуру ми зробили з таким wellness-вайбом, щоб вона ні в якому разі не виглядала як в умовах стаціонару, а щоб це дійсно були такі wellness-капельнички. Ми для цього використовуємо круті спа-кушетки, на яких супер зручно, на яких зазвичай роблять самі дорогі спа-процедури. У нас там крапельниці, щоб вам було зручно на них, з підігрівами, з різними нахилами. Ми навіть створили свою Схему, як має розміщуватись кушетка, щоб вам було максимально зручно. І тут у нас буде якраз найбільший зал крапельниць. Тут будуть розміщуватись 4 пацієнта одночасно. Всі будуть мати доступ до свого там планшету, до можливості прикритись від когось, тому що хтось приходить до нас з сім'ями, компанією і разом люблять проводити цей час, спілкуватись, не нудьгують, коли вони це роблять так. А можна без проблем зробити цю послугу супер такою персональною. Тому тут для цього все продумано. Скоро це покажемо. Всі інші кабінети будуть облаштовані теж до наших норм. Вони будуть великі, просторі. Ми любимо, коли навіть на консультації ви заходите в гарні, просторі, великі кабінети. Ми ж все-таки надаємо не просто медичний сервіс чи медичні послуги, а п'ятизірковий медичний сервіс. Треба відповідати своїм партнерам. Ви ж прийдете з п'ятизіркового готелю, з номеру дуже крутого, з крутого ресторану і зайдете, а в нас будуть тут умови не такі, тому ми маємо відповідати. Це у нас кабінет майбутньої транскраніальної магнітної стимуляції. Якщо знаєте, це одна з наших топових процедур в Східниці, яку ми додаємо у всі свої протоколи, щоб також обов'язково працювати з вашим мозком. Тут у нас буде кабінет фізіотерапії. Багато, ще раз кажу, у нас буде взагалі відділення фізіотерапії, потім, крім цього, буде кінезіотерапія, такий дуже новий сучасний напрямок реабілітації. Тут у нас будуть фізіотерапевтичні апарати. Ви знаєте, у нас дуже великий перелік їх в Східниці, дуже великий перелік різного обладнання для занять з реабілітологом, для фізіотерапії класичної, для різних відновлень, реабілітації. Тут ми пішли ще далі. Тут буде більше цього всього навіть, ніж у Східниці. Чому? Тому що, ще раз кажу, ми дуже очікуємо сильний такий напрямок створити саме по реабілітаціям, по фізіотерапії, по спортивній реабілітації, по взагалі такому кінезіо напрямку. Ми тепер в кабінеті головного лікаря. Не знаю, чи це його <laughs> інвентар чи ні, але в кабінеті головного лікаря для нас дуже важливо створити суперкомфортні умови. Знову ж таки, ви бачили в Східниці, у нас там і диванчик, і все дуже зручно. Наш головний лікар — це такий стає завжди ще й друг сім'ї, <laughs> інакше не скажеш. Наші гості, хто на програмах у нас в центрі перебувають 2-3 тижні, вони майже щодня його відвідають і вже, звичайно ж, потім вже сидять, спілкуються на різні теми. Їм цікаво завжди проводити час в головного лікаря в кабінеті, тому також максимально такі комфортні умови, не схожі на медичний центр. Плюс я б дуже хотіла додати про головного лікаря, що мене дуже тішить, що дуже відрізняється з тим, як було перед Східницею. Перед Східницею ми коли відкривались, взагалі ніхто не знав, що це буде. Ну, біохакери якісь щось відкривають і шукають таких же лікарів, <laughs> хто це має йти на цю посаду. І так, у нас було багато все одно бажаючих, тому що вже знали про наш бренд і Знали про нас, що все-таки треба хоча б поцікавитись, що вони там відкривають, ті Східниці, можливо, щось цікаве. Але тут тепер це було дуже приємно, що ми на прикладі Східниці, роботи там, створили дуже хороший авторитет, хорошого роботодавця для лікарів. І цей авторитет тепер працює на нас. Ми абсолютно ніяк не шукали особливо лікарів, чи там головного лікаря, чи інші спеціалізації, масажистів. Ми дійсно просто в інстаграмі виставили, що вже починається пошук. І нам дуже було приємно, що круті спеціалісти, яких ми прекрасно знали, з якими ми прекрасно спілкувались і знали, що у них також класні, круті медичні центри, що це просто круті спеціалісти в своїх галузях, що вони першими відгукнулися, одразу нам написали, що я готовий. Причому, ще раз скажу, у вас тепер ексклюзивна інформація. Ніхто не знає досі з цих лікарів, <laughs> хто нам написав, масажистів, чи навіть тут будуть взагалі масажні кабінети або якісь лікувальні процедури. Тобто люди навіть не знали, що ми запускаємо, взагалі, який це буде центр. Просто розуміли, що відкривається новий біохакінг-центр і треба йти, тому що тут класний роботодавець, тут будуть справді топові технології, справді буде унікальний напрямок. Для лікаря це дуже важливо. Мені здається, для класного, хорошого лікаря це навіть важливіше, ніж зарплатня чи винагорода, чи якісь інші бенефіти від роботи. Чому? Тому що так ти можеш, коли в тебе є ці всі інструменти, ти можеш зовсім іншої якості надати послугу пацієнту, а отже і інший зовсім результат пацієнту. Коли ти знаєш, наприклад, що ти можеш це зробити, дати йому цей результат, коли до тебе звертаються, робиш тільки те, що в силу твоїх там фізичних можливостей через обладнання чи якісь інші речі, це, звичайно, будь-кого буде пригнічувати. Тому це дуже нам було приємно, що одразу такий фідбек. Це просто нам таку силу в нас <laughs> вселило про те, що ми скоро будемо просто найпотужнішу команду лікарів мати взагалі в Україні. Тому це клас. І тут буде сидіти головний лікар Косина. Ну і звичайно, як без косметології. Тут все-таки буде Медіскін, правильно? <laughs> Тому будуть класні кабінети косметологічні. Буде як косметологія по обличчю класична, ін'єкційна, буде багато різних класних апаратних процедур. Плюс обов'язково буде сильно розвинута косметологія тіла. У нас вже закуплене обладнання, все для того, щоб наші програми схуднення і детоксикації робити ще ефективнішими. Або щоб ви, наприклад, могли своє тіло підтягнути під час перебування тут і під час відвідування цих прекрасних ресторанів Апартель.
Так, у нас, звичайно, буде дуже крута діагностика, багато буде діагностичних методик. Це і класична діагностика, УЗД. Ви знаєте, в Східниці тепер обладнання просто вважається серед лікарів найбільш експертного класу, дуже потужне, бачимо все і навіть більше. Дуже багато пацієнтів до нас звертаються і кажуть, що я нещодавно був на УЗД і там все нормально в тих органах, але все одно ми робимо це на чекапі і виявляється, що ні, що все одно щось ми бачимо більше, ніж інші. Тому рекомендую, якщо потрапите до нас, все одно робити профілактично навіть УЗД, навіть якщо ви думаєте, що ви нещодавно робили і все добре. А особливо, якщо щось турбує. Тут так само буде прекрасне УЗД експертного класу, круті спеціалісти, які будуть також бачити все. Діагностика для нас супер важлива, тому що тільки коли ти знаєш, що насправді тебе турбує, або що можна покращити, або просто ти маєш знати перед певними процедурами, що в тебе організм в правильному стані, він здоровий, що ці процедури будуть безпечні. І це стосується не тільки процедур, а навіть Східниці. Ми не підписували воду, ви знаєте, над бюветом. У нас немає ніяких підписів, тому що ми дуже хочемо, щоб вода назначалась нашими терапевтами. Плюс, щоб ви проходили певний чекап перед тим, як будете її вживати. Для того, щоб це було максимально безпечно. Все, що ефективно, все має свої побічні ефекти. Тепер ми знаходимося в пункті забору крові. Тут у нас буде також лабораторія. Для того, щоб ми робили вам ще й дуже швидкі тести, аналізи. У нас це робиться буквально за кілька годин, також в Східниці. Це дуже класно, що я маю підтвердження на кожне слово, що це не просто теорія <laughs> наша, ми вже це зробили, реалізували і так працюємо, тому буде тут і так само. Хочу, до речі, звернути на увагу, що тут буде повний перелік різних аналізів і більше навіть того. Будуть класні генетичні різні тестування. Хочу звернути саме увагу місцевих жителів. Я знаю, що навколишні населені пункти, вони дуже маленькі і там дійсно відсутні якісь лабораторії. Тому, звичайно, у нас будуть спеціальні якісь умови для місцевих, щоб вони без проблем могли користуватись також цією послугою і відвідувати вільно нашу лабораторію. І я одразу відкрию секрет, що один із основних наших напрямків тут буде не тільки опорно-руховий апарат, але і напрямок дієтології та детоксу. Ми дуже класно по цьому працюємо. Знову ж таки, в Східниці. У нас дуже хороші програми детоксу, також таким дуже холістичним підходом, коли ми працюємо зі всім організмом, розбираємось, в чому проблема зайвої ваги і чому, наприклад, вона не рухається. У нас працюють з вами і ендокринологи, і терапевти, і дуже багато інших суміжних спеціалістів для того, щоб скласти Максимально персоніфіковану круту програму. Ще раз нагадаю, ми створюємо також свої препарати в Японії, які дуже вже очікуємо, які також будуть унікальні на ринку, саме для схуднення, для детоксу, щоб зробити цю програму ще більш цілісною і з довготривалішим результатом, щоб навіть коли ми вас відпускаємо, ми були впевнені, що ви ще багато місяців будете і худнути, і тримати вагу. Це для нас також супер важливо, не просто вас, як я люблю повторювати, 2 тижні покормити кабачком, і щоб ви схудли, <laughs> хочете ви того чи ні, і відправити додому, а там вже як буде. Ні, для нас важливо довготерміновий результат. В ресторані в Східниці всі відмічають, що вони їдять у нас на детокс-програмі з детокс-меню більше, ніж коли вони їдять вдома, <laughs> без схуднення свого. У нас є випуск про страви, які у нас готують наш шеф з детокс-кухні. Ми з нею робили ці страви прямо на відео. Вони насправді дуже смачні, дуже цілісні. І плюс у нас кожного пацієнта супроводжує нутриціолог, дієтолог, які без проблем коригують це меню, якщо, наприклад, морквинка вам не заходить <laughs> і треба її чимось замінити. Ми без проблем це зробимо, щоб головне, щоб все було в насолоду вам. Тому тут ми пішли далі, крім того, що у нас зберігається наше детокс-меню, зберігається повністю ось цей такий детокс-напрямок. В центрі у нас буде тут взагалі окремий ресторан та окремі додаткові процедури, які будуть стимулювати цю детоксикацію. Так, ми в спа-зоні уже, не у медичному центрі, і в нас тут також дуже велика спа-зона. Крім того, що тут басейни, сауни, тут буде супер крутий, найпотужніший в Україні процедурний хамам, <laughs> щоб класно відтворити вам цю процедуру хамаму. Тут їх, до речі, буде кілька. Такий буде цілий хамамний переворот <laughs> в готелях. Для того, щоб відтворити для вас класно цю історію, я не один раз відвідала консалтинг хамамів в Стамбулі. Ми не один хамам відвідали, щоб дійсно дуже круто і автентично це все передати. Скоро вам покажемо. Тепер же ми бачите в такій класній панорамній сауні. Також ми тут будемо певні процедури проводити. Скоро все побачите. Ми хочемо, щоб перебування в таких теплих закладах, саунах, хамамах також ми могли використовувати максимально для себе корисно з різними процедурами, з поєднаннями різних технік. Це Супер круто разом все працює. Тим паче, що ми на термальному курорті. Тут аж хочеться зігрітись, дуже хочеться. Тут зимою просто казка. Тут вас буде чекати лаунж-зона з чайочками. Тут будуть дуже круті кушетки з Індії, прям дуже класні для лаунж-зони. Я їх ще минулого року знайшла в Гонконгу з дерева, ну вони теж дуже неймовірно виглядають. І тут можна буде відпочивати. Ви знаєте, ми заморочуємось не тільки там, де проводимо самі процедури, а дуже хочемо, щоб весь цикл вашого перебування тут, вся логістика була вся витримана в своїй зірковості, і щоб ви відпочивали і після процедур дуже класно. Це ще одна сауна з лавандою. Зараз вам покажемо. Лаванда вже на місці, якщо що. <laughs> Як тут підсвітити? Тут, на жаль, поки що стоїть інструментарій, і я так зрозуміла, віджали цей кабінет прораби на момент будівництва. Тут буде територія гід-спа. У нас будуть тут дуже класні наші японські процедури, де ми працюємо зі шкірою голови, з шийно-комірцевою ділянкою. Це все супроводжується спецефектами у вигляді різних гаджетів, класних масажних технік та дуже хороших засобів. Ми в нашій бальнеології. Також у нас тут буде представлено дуже багато крутих бальнеологічних процедур у ваннах. Також тут з'явиться дуже великий перелік СПА-процедур. Це не тільки класичні СПА-процедури, які ви від нас очікуєте, які будуть проводитись, звичайно ж, на спеціальних кушетках флоатинг, а це будуть ще й, наприклад, наші СПА-процедури розроблені з душем Віші. Особисто я дуже люблю цю процедуру. Це такий дуже класний, релаксуючий, не тільки ефективний ритуал для всього тіла. Я вам просто не можу передати, коли маленький струмінь, дуже-дуже маленький води термальної розпилюється по тілу. Це така просто нейрогуморальна реакція всього тіла, що тут просто нереально не розслабитись. Дуже-дуже приємно, тому ми її дуже також чекаємо тут. Плюс також тут буде діагностика мікробіому, тут будуть також наші мікроклізми для очистки. Тобто тут у нас от все буде величезний такий бальнеологічний відділ, який прекрасно доповнить всі наші протоколи. Я дуже сподіваюся, що, по-перше, ми вас тут дуже-дуже скоро вже будемо зустрічати. Я вас переконую в цьому. У нас партнери дуже швидко все будують, а у нас вже обладнання якби стоїть усе в коробочках і чекає на це грандіозне відкриття. І я сподіваюся, що ми все-таки підтримаємо статус такого провідного медичного туризму в Україні і провідного біохакінг-центру в Україні, і не тільки в Україні. І я сподіваюся, що ми ще зможемо вас здивувати в Апартель Косино.